Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємні листівки з квітами до Дня матері. Ось так ці квіти можуть виглядати. Саме цю листівку я робила за цими шаблонами, які я скачала в інтернеті. Та вони платні. Ще я знайшла безкоштовний шаблон, який я трішечки доробила. А також я хочу вам показати сьогодні, як можна взагалі такі квіти зробити без шаблона зі звичайного кольорового паперу. Отже, сьогодні я вам покажу, мінімум два варіанти. Для роботи також нам знадобляться маркери, якийсь товстий, можливо, дизайнерський картон або просто кольоровий папір, як завжди, клей та ножиці. Ну і, можливо, ще знадобиться олівець. Отже, це все. І ми починаємо. Я хочу сказати, що з цього платного шаблону квіти дуже красиві. До того ж, там ще є листочки, є шаблони оцих сердечок, де ви можете написати, що це для мами, для бабусі. Це дуже реально круто і класний автор повинен отримувати за це гроші. Я підтримую. Та ми з вами будемо сьогодні працювати над безкоштовним шаблоном. Нам знадобляться 7 квіточок. І я одразу починаю їх розмальовувати. Якщо ви подивитесь, то ви одразу помітите, що це звичайні квітки, у яких, в принципі, на 8 частин ділиться сама квітка. І один сектор, тобто 1/4, ми маркуємо і не розмальовуємо її. А якщо ви подивитесь, то там є заштрихована 1/8, то ми її взагалі виріжемо звідти. Розмальовувати маркерами то зовсім не обов'язково, але останнім часом акварельні маркери то моя любов. Коли всі 7 квіточок готові, ми починаємо їх вирізати. Як я вже сказала, 1/8 ми в принципі звідти вирізаємо, і ще 1/8, яка залишилась нерозмальованою, ми будемо використовувати для склеювання. Ще раз кажу, що маркери то зовсім не обов'язково. Ви можете користуватися фарбами або олівцями, або чим завгодно. Коли всі наші 7 квіточок готові, ми переходимо до склеювання і робимо це таким чином, що білий сектор опиняється знизу, і у нас квітка виходить наче конус. Коли клей трішечки підсох, то ми всі наші квітки згибаємо навпіл.
Я зазвичай роблю це симетрично, тобто пелюстка до пелюстки. І тепер підходить одна з найважливіших частин – це зборка букету. Зліва на відео ви бачите схему, за якою треба наносити клей і, в принципі, збирати букет. Дуже важливо, що ви наносите клей саме точково, там, де хрестики на схемі, тому що якщо ви зробите це повздовж всієї пелюстки, то вона просто не зможе потім відкритись. Далі ми обираємо папір для самої листівки. Важливо, щоб в складеному стані він був трохи більший за наш букет. Я залишаю приблизно 1 см. І поки клей на букеті підсихає, ми зробимо з вами квітки з кольорового паперу. Тут зліва я намалювала вам схематично, як треба складати папір. У тих, хто хоч раз в житті складав і вирізав сніжинки із серветок, це не викликає жодних труднощів. Ми бачимо, що у нас вийшла така квітка, в якої 8 пелюсток. І одну пелюстку ми просто беремо і вирізаємо. А ще одну пелюстку ми намастимо клеєм. І, як і в попередньому випадку, у нас вийде така квіточка в формі конусу, в якої 6 пелюсток. Вирізаємо 7 квіточок, згибаємо їх навпіл і так само, як і в попередній раз, за схемою збираємо букет та залишаємо сохнути. Тим часом наш перший букет вже підсох, і ми завершуємо нашу листівку. Важливо, що клеєм ми намазуємо лише в одному місці з одного боку та з іншого. В процесі я зрозуміла, що мені не вистачає листочків, і я просто вирізала їх зі звичайного зеленого папіру та наклеїла. Ну і, звичайно, листівку треба підписати. За такою самою схемою ми завершуємо нашу другу листівку з квітами з кольорового паперу. І ось що у нас вийшло. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним, що такі листівки вам сподобались, а отже ви поставите мені вподобайку та залишите якийсь коментар. До нових зустрічей! Па-па!